Чисте повітря не схоже ні на що інше. Огляд. Lucid Air – революція на колесах чи стартап з амбіціями. Lucid Air – автомобіль, що викликає суперечливі почуття. Протестувавши його протягом декількох днів, я переконався в цьому сам. Це не просто електромобіль, а скоріше маніфест, заява про наміри, втілення інженерної думки, яка прагне до досконалості. Але, як часто буває з автомобілями, створюваними в умовах стартапу, цей шлях до досконалості усіяний компромісами і недоробками. Я завжди був скептично налаштований щодо компаній, які намагаються порушити усталений порядок в автомобільній індустрії. Тесла показала, що це можливо, але успіх не гарантує, що кожен, хто піде за ними, буде настільки ж успішним. Lucid, на мій погляд, має набагато більший потенціал, ніж багато інших стартапів, але його шлях до успіху буде непростим. Ефективність – головна перевага. Перше, що кидається в очі при знайомстві з Lucid Air, це його ефективність. Цифри, які наводить автор оригінальної статті, 4,0 милі на кіловат-годину дійсно вражають. Я не можу уявити, щоб хтось регулярно витрачав стільки грошей на бензин. У порівнянні з моїм бензиновим спорткаром, який в середньому споживає 15 літрів на 100 кілометрів, Lucid Air здається просто подарунком долі для гаманця. Але ефективність – це не лише цифри. Це ще й відчуття. Ти відчуваєш, що автомобіль працює максимально раціонально, використовуючи кожну наноампер-годину батареї. Це схоже на керування високотехнологічним космічним кораблем, а не на традиційний автомобіль. І в цьому є своя принадність. Водіння, гармонія і несподіванки. Керованість Lucid Air – це окрема тема для розмови. Автор оригінальної статті справедливо зазначає, що автомобіль поводиться по старій школі BMW. І це правда. У Lucid Air відчувається чіткість і передбачуваність, які притаманні кращим спортивним автомобілям минулих років. Кермо інформативний, підвіска збалансована, автомобіль впевнено тримає дорогу. Але є і нюанси. Реакція на педаль газу не завжди така, якою хотілося б, іноді здається, що автомобіль трохи думає, перш ніж прискоритися. Це, ймовірно, пов'язано зі спробами оптимізувати споживання енергії. Але для любителя динамічної їзди це може бути дратівливим фактором. Інтер'єр, мінімалізм і компроміси. Салон Lucid Air – це приклад того, як можна створити розкішний простір з мінімальною кількістю деталей.
Дизайн інтер'єру дійсно привабливий, але, як зазначає автор, якість матеріалів залишає бажати кращого. Пластик в основному, і це помітно. За 100 тисяч доларів ти очікуєш чогось більшого. Ще один момент, що викликає питання, це інформаційно-розважальна система. Вона чуйна, але не сама інтуїтивно зрозуміла. Пошук потрібної функції може бути складним. І, звичайно, розташування елементів управління рульовим колесом і дзеркал на нижньому сенсорному екрані – це, м'яко кажучи, не найвдаліший хід. Проблеми стартапу, якість та програмне забезпечення. Саме проблеми з якістю збірки та програмним забезпеченням, як зазначено в оригінальній статті, є найбільшими недоліками Lucid Air. Скрипи, деренчання, нещільно прилеглі панелі – це те, що абсолютно неприпустимо в автомобілі преміум класу. І, звичайно, пінг-понг між смугами руху в системі допомоги водієві – це серйозний привід для занепокоєння. Але я думаю, що ці проблеми – це неминучі наслідки того, що Lucid – це стартап. У них не було десятиліть досвіду в автомобільній індустрії, як у таких гігантів, як BMW або Mercedes. Вони вчилися на ходу, і це видно. Рекомендації та висновок. Незважаючи на всі недоліки, я вважаю, що Lucid Air – це автомобіль, який вартий уваги. Він пропонує унікальне поєднання ефективності, керованості та розкоші. І, що найголовніше, він демонструє, що майбутнє автомобільної індустрії може бути іншим. Якщо ви шукаєте автомобіль, який буде виділятися з натовпу, і ви готові миритися з деякими недоліками, то Lucid Air – це відмінний вибір. Але якщо ви звикли до бездоганної якості збірки і інтуїтивно зрозумілим системам, то вам, можливо, варто почекати. Мої особисті поради. Уважно вивчіть умови гарантії, переконайтеся, що ви розумієте, що покривається, а що ні. Заплануйте регулярне обслуговування. Lucid Air – це складний автомобіль, і йому потрібне кваліфіковане обслуговування. Будьте готові до оновлень програмного забезпечення. Lucid постійно працює над вдосконаленням програмного забезпечення, тому будьте готові до частих оновлень. Подумайте про покупку з рук, якщо ви хочете заощадити гроші, то покупка Lucid Air з рук – це хороший варіант. Але будьте обережні і ретельно перевіряйте історію автомобіля. Не чекайте ідеального автомобіля, Lucid Air – це автомобіль, який все ще знаходиться в стадії розробки. Будьте готові до того, що він не буде ідеальним. На закінчення, Lucid Air – це автомобіль, який викликає суперечливі почуття.
Він не ідеальний, але він дуже цікавий. І я думаю, що у нього є всі шанси стати одним з найуспішніших електромобілів на ринку. Він не схожий ні на один інший автомобіль в світі, і це, мабуть, його головне достоєнство. Це автомобіль для тих, хто цінує інновації, ефективність та унікальний стиль. І, можливо, для тих, хто готовий трохи потерпіти заради майбутнього.